Вітаємо всіх з Різдвом Христовим!
З Богом в Новий рік!
Правдива історія людства, минула, сучасна та майбутня, описана в Біблії. Від Адама і Єви, яких Бог поселив у раю і які вирішили, що Бог їм не указ, та почали харчуватися не від дерева життя, Слова Божого, а від дерева пізнання, брехні сатани і всіляких новин. Люди, замість того, щоб доглядати і розширювати рай, почали будувати пекло на землі.
Коли всі їх помисли були зло, Бог знищив перший світ всесвітнім потопом і створене людьми пекло перемістив у центр землі. Через пророка Даниїла та апостола Івана Бог показав послідовність подій на землі, які будуть відбуватися, як будуть змінювати одна одну світові імперії – Вавилонська, Мідоперська, Грецька, Римська. Їх знищив камінь, що відірвався від гори. Це Ісус Христос.
З пришестям Христа почалася нова епоха, і сьогодні Царство Боже поширюється до країв землі. Але відкриваючи печатки, Ісус показує, що люди віддають владу на землі чотирьом вершникам, духам апокаліпсису – сатані, війні, мамоні і смерті з пеклом. Та знову створюють пекло на землі. Протягом тисячоліть люди знищували рай, створений для них Богом, і будували на землі пекло, але Бог стримує свій гнів та дає шанс покаятися і звернутися до істини.
Люди переслідували Божих пророків, розп'яли Христа, намагаються знищити церкву Божу. Сьогодні в 145 країнах переслідуються і утискуються християни. Світ перебуває на межі подій, які починаються з відкриттям шостої печатки, ядерної катастрофи, що незабаром потрясе всю планету. Наслідки її будуть глобальними. Всесвітній землетрус, кожна гора та острів зрушаться зі своїх місць. Сонце стане темне, місяць наче кров, небо відійде, згорнувшись як сувій, і небесні зорі попадають на землю.
А далі сьома печатка і сім сурм, при звуці кожної з яких землю потрясуть небачені раніше катаклізми. Незважаючи на явне виконання всіх біблійних пророцтв, люди не покаються у своїх злих ділах і не повернуться до Бога, а виберуть Антихриста і будуть поклонятися йому. Після сьомої сурми церква буде піднесена на небо, а на землю виллються сім чаш Божого гніву. Після шостої чаші люди зберуться на війну проти Бога біля Армагеддону. Там будуть переможені диявол, звір і лжепророк.
Далі буде друге пришестя Христа і Його тисячолітнє царство, коли святі правитимуть на землі разом із Христом.
Дітям Божим не страшні ні апокаліпсис, ні Армагеддон, тому що вони під захистом Божим і з церквою будуть піднесені на небо, а потім будуть правити з Христом. Для спасіння ідіть в живу церкву Ісуса Христа, починайте поклонятися і служити Богу.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.